Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли подивитись на кожного з нас, кожен з нас має різноманітні плани в житті, задуми, ідеї. Це добре, добре щось бажати, до чогось стремити, чогось прагнути. Бо так чи інакше ми десь складаємо своє життя. Ми не можемо свого життя законсервувати чи передати комусь іншому. От є наше унікальне повторне життя, і ми десь його вкладаємо. Звичайно, покликання кожного з нас вкладати так його, щоб ми могли долучитися, стати причасниками вічності. Покликання кожного з нас саме це, щоб шукати цю Божу волю, що є правдивим добром для нас. Ми можемо уявляти це добро для мене, то добро для мене, але правдиво ми не знаємо. Часто ми міняємо свої погляди цілковито на протилежні. Думали, щось одне добре, потім поміняли погляд, потім можемо ще міняти. А це вказує, що ми бачимо світ суб'єктивно. Ніхто не бачить об'єктивно. Навіть апостоли, які нам написали Євангеліє, ми так і кажемо, Євангеліє від Матея, від Марка – це їхнє Євангеліє, їхній досвід, що вони нам передали. Тому ми бачимо цей світ через призму самих себе, через призму наших цінностей, стереотипів, досвідів, поглядів. Але понад усе дуже важливо, як би ми не бачили, що не розуміли, шукати Божу волю. Як би нам трудно, складно не було розуміти, що Бог високо бачить далеко і знає, що є правдивим добром для нас. Тому завжди і повсякчас, від самого раненька до самого вечора, від понеділка до неділі, від 1 січня до кінця грудня, від початку життя до кінця, завжди і повсякчас шукаємо Господа і Його Божої волі. Бо Божа воля – це те, що найкраще на нас, це є правдиве добро для нас. Шукаймо Бога і Його Божої волі понад усе.